Затишний і доглянутий чотирьохкімнатний будинок у мальовничому селі Котляреве, що розташовано в передмісті Миколаєва. Завдяки зручному транспортному сполученню та асфальтованій трасі маршрутки курсують регулярно. Будинок капітальний із надійними стінами та високими стелями, що додає приміщенню простору і повітряності. Загальна площа будинку становить сімдесят два метри квадратних. Планування продумане і зручне, три окремі спальні кімнати та простора вітальня, де для затишку встановлено діючий камін. Великий передпокій, веранда забезпечує додатковий простір, а котельня і санвузол додають функціональності. Опалення індивідуальне газове, встановлено надійний газовий котел. Система гарячого водопостачання працює від електробойлера, а водопостачання централізоване. Вікна у будинку сучасні, металопластикові, із якісною тепло- та звукоізоляцією. Планування горища дозволяє використовувати його як додаткове місце для зберігання, при цьому воно утеплене. Загальна площа земельної ділянки становить шістнадцять соток і вона приватизована. Територія доглянута та облаштована, тут розташовані літня кухня для сезонного користування, добротний гараж із оглядовою ямою, просторий підвал для зберігання продуктів і консервації, а також майстерня. Для ведення підсобного господарства є господарські будівлі, сарай, корівник та вольєра для собак. Великий сад із плодовими деревами та доглянутий город дозволять вирощувати свіжі овочі і фрукти для власних потреб. Усього за кілька хвилин пішки від будинку розташовані школа, дитячий садок, що є важливою перевагою для сімей з дітьми. Також у селі є медпункт, аптека, магазин, кіоски, які задовольнять повсякденні потреби. Дитячий майданчик, зупинка громадського транспорту розташовані неподалік. Будинок доглянутий, затишний і повністю готовий до заселення. Всі документи на будинок і земельну ділянку в повному порядку та готові до продажу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.